Родзинка C D Marketplace – електромобілі, які ви все ще можете придбати з федеральною знижкою. Електромобілі на порозі змін, як встигнути скористатися федеральними знижками і вибрати ідеальний варіант. У світі, де екологічна свідомість і технологічні інновації все тісніше переплітаються, електромобілі стають все більш привабливим вибором для автовласників. Однак, як це часто буває, прогрес супроводжується змінами, і зараз, коли федеральні податкові пільги на купівлю електромобілів добігають кінця тридцятого вересня, ринок стоїть на порозі важливих змін. Як досвідчений автомобільний експерт, я уважно стежу за розвитком подій у цій сфері. І зараз, як ніколи, важливо розуміти, які можливості у вас є і як правильно діяти, щоб не упустити вигідну пропозицію. У цій статті я розповім про ключові моменти, які потрібно враховувати при купівлі електромобіля найближчим часом, і поділюся своїми рекомендаціями щодо вибору ідеального варіанту. Чому зараз саме час задуматися про електромобілі? Не секрет, що електромобілі мають цілу низку переваг – екологічність, економічність, тиша і комфорт в салоні. Однак, одним з найбільш істотних факторів, що впливають на рішення про покупку, є вартість. Федеральні податкові пільги до сім тисяч п'ятсот доларів значно зменшують фінансове навантаження на покупця, роблячи електромобілі більш доступними. На жаль, ця можливість добігає кінця. І хоча це може здатися неприємною новиною, я бачу в цьому скоріше стимул до активних дій. Зараз, як ніколи, важливо швидко визначитися з вибором і оформити доставку до тридцятого вересня, щоб скористатися останньою можливістю отримати суттєву знижку. Які електромобілі мають право на знижку? Важливо розуміти, що не всі електромобілі підпадають під дію федеральних пільг. Існують певні обмеження за ціною автомобіля і його походженням. Ключовим фактором є місце складання автомобіля. Для отримання максимальної знижки електромобіль повинен бути зібраний в Північній Америці або країні, з якою у США діє угода про вільну торгівлю. Крім того, існує обмеження по вартості автомобіля. Базові моделі зазвичай відповідають вимогам, але більш дорогі версії можуть не мати права на знижку. Тому, при виборі автомобіля, варто уважно вивчити його характеристики і переконатися, що він відповідає вимогам. Огляд цікавих моделей електромобілів, доступних зараз. Зараз на ринку представлено безліч цікавих моделей електромобілів, які можуть зацікавити потенційних покупців. Давайте розглянемо деякі з них, акцентуючи увагу на їх особливості та переваги. Hyundai Ioniq п'ять – цей електромобіль виділяється своїм стильним дизайном, гнучким інтер'єром і широким спектром функцій.
Базова ціна стартує трохи вище вісімдесяти тисяч доларів, що робить його доступним для широкого кола покупців. Задній привід S E з великим акумулятором забезпечує запас ходу до трьохсот вісімнадцяти миль, що цілком достатньо для щоденних поїздок і заміських подорожей. Мій особистий досвід підказує, що Ioniq п'ять – це відмінний вибір для тих, хто шукає практичний і стильний електромобіль. Hyundai Ioniq п'ять N. Для любителів динамічної їзди Hyundai пропонує версію N з потужністю двигуна шістсот сорок одну кінську силу. Це вражаючий показник, що перевершує навіть деякі спортивні автомобілі. Зізнаюся, я був приємно здивований потужністю цієї моделі. Вона ідеально підходить для тих, хто цінує швидкість і динаміку. Ford F сто п'ятдесят Lightning – цей електричний пікап ідеально підходить для малого бізнесу, що займається перевезеннями, а також для любителів робити щось своїми руками. Я вважаю, що Ford F сто п'ятдесят Lightning – це справжній прорив в області електричних пікапів. Він поєднує в собі функціональність і екологічність. Kia еф дев'ять – цей трирядний електромобіль ідеально підходить для сімей з дітьми. Він відрізняється практичністю, вигідною ціною і широким спектром функцій. Моя порада: якщо вам потрібен просторий і комфортабельний електромобіль для всієї родини, зверніть увагу на Kia еф дев'ять. Поради щодо вибору електромобіля і оформлення покупки. Отже, ви вирішили придбати електромобіль і скористатися останньою можливістю отримати федеральну знижку. Що ж робити далі? Ось кілька порад, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Визначте свої потреби, перш ніж відправитися в автосалон, подумайте, для чого вам потрібен автомобіль. Скільки кілометрів ви плануєте проїжджати щодня? Чи потрібен вам просторий салон або компактні розміри? Вивчіть характеристики автомобілів, порівняйте різні моделі, звертаючи увагу на запас ходу, потужність двигуна, час зарядки і наявність необхідних функцій. Перевірте відповідність вимогам, переконайтеся, що обраний вами автомобіль відповідає вимогам федеральних пільг. Запишіться на тест-драйв, перед покупкою обов'язково протестуйте автомобіль, щоб переконатися, що він вам підходить. Оформіть доставку до тридцятого вересня, не відкладайте покупку на потім, щоб не упустити можливість отримати федеральну знижку. Висновок: час діяти. Купівля електромобіля – це не тільки вигідне фінансове рішення, але й внесок у захист навколишнього середовища. Федеральні знижки, хоч і тимчасові, створюють відмінну можливість зробити цей крок.
Не пропустіть свій шанс. Я впевнений, що перехід до електромобілів – це неминучий тренд. І зараз, коли ми стоїмо на порозі значних змін, важливо діяти швидко і усвідомлено. Вибирайте електромобіль, який відповідає вашим потребам, і не забувайте про можливість отримати федеральну знижку. Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні.